Всім здоров'я бажаю. Відео доповнення до відео з весілля. Дякую, дуже дякую за ваші реакції. Недаремно я працюю, недаремно взагалі я знімаю. І мені є куди це викладати. Я люблю дуже знімати, але раніше не знала, що мені з цим робити, тому що тільки заповнює в телефоні пам'ять, а куди, що і як, не знала. Дякую за ваші реакції. Трішки інша культура, так, і відео мені теж дуже сподобалось. Дякую моїм хейтерам, я навчилася навіть. Дивіться, такий букет ми привезли додому. Так, в Італії квітки можна брати додому. І на весілля квіти не несуть. В нареченої, яка албанка, був букет із соняшника. Хтось подарував, якби традиційне, чи що, я так розумію. Мій свекор тортика дольчетто не їв, це все буде Франку. Ще ми з Марією йому привезли три сосиски, які ми не доїли. І ви знаєте, моя свекруха, коли йде на весілля і щось забагато, вона бере з собою кульочок і туди складає. Моя італійська свекруха, <laughs> так. І ми на другий день ще те все частуємося. Що в мене було в коробочці? Я знімала на Маріїн телефон. Телефон у Марії чомусь не передає нічого, вона там наскачувала все. Як краще вам показати? Бамбонєра. Ми даємо конверт, нам дають бамбонєру. От ще й зірочка така. Там по-любому будуть цукерки. Потім ми сюди лаванду положимо. Тут такі оці з горішком або з шоколадом всередині. Зараз покажу. І тут мені дуже сподобалось розпаковочка. Можна ложити час від часу обручку. Ну, от це мені сподобалось, це можна використати. Показую цукерки. Хто знає, то той знає, а хто ні, то от такі, це ж італійські цукерки, взагалі вони, ну, не то що запатентовані. Я читала історію таких цукерок. Вони є різні, є з горішками різні всередині, є з різними смаками, на весілля, на хрестини, коли хтось родився, на юбілеї. Вони от такі цукерки роздають. От Марія, буває, приносить зі школи, там хтось, братик, сестричка родились, приносять, потім перше причастя. Колись робили в Італії монахи оці цукерки і робили дуже ідеально, виливали, тому це дійсно італійські цукерки. Отаке доповнення.
Всім благ, всім дякую за реакції. В суботу ми знову йдемо на весілля, і ми йдемо втрьох, наша сім'я, але йде вся родина. Йде його одна сестра, інша не приїде з Мілану. Моєї свекрухи рідний брат є один, в нього жениться син. Ми йдемо всі разом. І, бачите, раз повернула, і колір кращий. Що я там знімати буду, не знаю, але знаю. Дякуючи тому, що в сестри странна реакція, вона всіх налаштовує на те, що коли я беру телефон в руки, в них завжди от така реакція відразу, <laughs> що наче я телефоную вже в міліцію, розумієте? Тому я буду знімати мене, Франка, Марію, звичайно, і, можливо, те, що ми будемо знову частуватися. Якось так, мені потрібна ця прихована камера, може, в когось є, передайте. Я, звичайно, шуткую, тому що в першу чергу себе треба знімати, правильно? А на цьому весіллі от я знімала так, як мені хотілося, і дуже гарно вийшло. Так що всім дякую за увагу. По мірі можливості буду показувати традиції італійські, город італійський, традиції, Марія, стосунки з італійцем. Мене запитували італійці, чи вони ревниві. Я намагалася в ресторані записати відео, але шум, гам, музика, яка потім не пропускається ще в Ютубі. Так що, якщо сказати про ревність італійських чоловіків, то взагалі, що я знаю про ревність? Ревність має бути здоровою. Я не пам'ятаю, щоб дійсно ревнували українські мужчини. Якось всім було, то не знаю. Ми занадто вільні, можемо пригати в гречку, що хочемо, то робимо. Ніхто нас не контролює, ми собі заробляємо кошти, ми так звикли, ми їх тратимо, ніхто цього не контролює, це воля. Знаю один випадок, моя подруга, в неї був чоловік, в якого була нездорова ревність, це взагалі ні в які рамки не входить. В них вже дитина була 5 років, вона дуже терпіла. Я взагалі перший раз почула, що ревнощі це можуть бути нездорові. Він дійшов до того, що викинув новий диван, обої на вулицю і це все спалив. Це нездорові ревнощі. Я думала про ревнощі, да, от італійці. От мій італієць Франческо, як він проявляє ревнощі, розумієте? Мужчина, він ніколи не скаже: я ревную, хто то був. Коли вони пред'являють конкретно, що то було, що то біля тебе за мужчина стояв. В такому випадку, звичайно, це вже нездорове.
У Франческа, коли в нього западають шарики за ролики, він починає незрозуміло до чого придиратися. Добре, що я це вже зрозуміла, тому що раніше я тиждень могла плакати, що це він до мене придирався просто на рівному місці. Я не знаю, там із-за столітньої царапини на машині, роби свої справи, я свої, щось таке незрозуміле взагалі може нести. І я просто навчилася прокручувати трошки події, там 1, 2, 3 дні. Що ж було, що він от так себе веде? Це вже ревнощі, про які вам ніхто не скаже. Останній раз він мені воду колотив, але отак поколотив там і то по телефону. А коли Марія покаталася з байкером. У мене є навіть відео, ми на каскади ходили, просто випадково людина теж приїхала подивитися на каскади. Марії він запав в душу і він її прокатав. Франко каже, а якщо б її не вернули? І все, він нічого не сказав. Але Марії сказав, ти ж мене теж на каскади повезеш? Звісно, тобі вже 53 роки, ти на каскадах ні разу не був. Ну, я вже раніше зрозуміла. І, звичайно, ти так це сприймаєш, це. Ну, раніше я там тиждень могла плакати. Зараз я в цей момент можу поплакати. Це така розплата за ревнощі, навірно. Я зрозумію це так. І це, ну, у моєї подруги він зазвичай, да, хтось іде і дивиться на його дружину. Він такий, що дивишся, гарна дружина, заведи собі, тому що він знає ціну цій дружині. Подруга моя Моніка, там теж були нездорові ревнощі, тому я розумію, чому її дочка проявляє ревнощі до моєї в дружбі. В дружбі це теж ревнощі, це вже інше. Говоримо про чоловіків, значить, коли вона вже 20 років одружена з Франческовим кузіном, значить, тут машини їздять, всі один одного знають. Проїжджають, тихенько пікнули, привіталися і поїхали. В неї, коли їхала машина, і вона на вулиці розвішувала одежу, стірку, вона тікала в будинок, тому що це була мотиви для того, щоб прирівнувати, не повезти в магазин і нічого не купити, тому що людина не працює, щоб це ограничити. Коли вони їхали в магазин, вона ходила отако очі опущені вниз, тому що він міг розвернутися, не дай Бог на неї хто подивиться, і поїхати додому. Але це більше причина була того, що він не працював, тому що мама гроші давала, і він отак собі проявляв. Проблема в тому, що 15 років вона так жила і велася на це все. Не розповідайте, що це нормально чи ненормально. Коли я їй почала розказувати, що це ненормально, що це ти просто в цю гру граєш, що не треба в цю гру грати. Все стало на місця. Як ногу втратив, так взагалі.
Які ревнощі, де хочу, там і катаюся. Але ми живемо в такій місцевості, що крок вправо, крок вліво, і вже про тебе все будуть знати, ти не встигнеш подумати, з кимось десь піти, вже будуть всі знати, куди ти що пішов. Я коли так мені Франческо не дзвонить. Ну, там, коли він у відрядженні, ввечері дзвонить, коли він тут недалеко в офісі на роботі в гаражі, він взагалі днем не дзвонить. А коли я в ліс по гриби ходжу, він знає, що там є гриби, що там є грибники. <laughs> Особливо у нас тут наполітани, любителі грибів. Він дзвонить, але коли він телефонує, ми разом грибів знаходимо. Пів кошика раз я з ним і знайшла. Так що отакі ревнощі, що я знаю, є у мужчин. Просто головне, всі ревнують, от італійці всі ревнують, але головне розкусити. Я от, наприклад, я не то, що ревную, а я просто говорю про це і присікаю, що не дай Бог, я ж тобі одріжу і там, і там. От, наприклад, його сестра час від часу фотографується з якимись жінками і йому відсилає ці фотографії. Я не знаю, що це за жінки, чи може якісь потенціальні колишні могли б бути невести. Но його сестра Крими Рими мідні труби пройшла, він старший, він її скрізь возив, але так вона йому наречену ніяку собі вигодну не знайшла. Але от такі фоточки любить поотправляти. То коли я такі фото, я в телефоні в нього взагалі не шастаю, він у мене так тим паче. І коли я такі фоточки бачу, ну, там було пару раз. Я йому, ну, знову ж таки, в пориві якогось там претензій один до одного, <laughs> що говорити, як оправдуватись. Такий, що за фотографія? Я не поняла, не дай Бог, я тобі і там, і тут одріжу. Ми ж теж починаємо придиратися. Ну, все має бути в міру, все має бути здоровим і не перегинати палку. Якось так. Так що всім благ, всім добра. Отака в нас розпаковочка, така в нас красива бомбонєрка. І нарешті я відповіла на питання, наскільки італійські чоловіки ревниві. Так, і він хоче все контролювати, де я що потратила, де я була, з ким я була. Ну, він у мене це може наблюдати в Тіктокі. Коли сестра приїжджала, я там просто в Тіктокі платформа така, що зручно відео робити красиві. Якось так. Так що всім благ, всім добра. З Марією ми були вчора на весіллі, ніхто нас ні до кого не прирівнував. Я сиділа сама, чекала Марію до півночі, поки вона з друзями нагуляється. До мене навіть ніхто не підходив. Коли був буфет, пару людей до мене підійшли. Сказали, що дивляться мене в інтернеті, їм подобається, тому що я показую зону. Вони звідси виїхали в Мілан, а я тут зону показую місцеву, їм подобається. Кажу, тільки ж моєму чоловіку не розповідайте, що ви мене дивитесь, тому що він мене теж дивиться. <laughs> Таким образом знає, що я роблю.
Якось так. Так що тримайтеся, а оце таке, звісно, красота. Тому я її теж дуже люблю, тому що вона цвіте саме в липні і дуже-дуже довго. Ще будуть в неї шарики, ми ще її будемо з вами красити. Так що всім добра, всім благ і миру у себе в душі. Миру в себе в душі. Якщо ви відчуваєте, що вам треба друга половинка, то хай вона у вас буде. Якщо ви відчуваєте, що ви втомилися, воно вам вже не треба, ну, хай все одно хтось на вас звертає увагу.